Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Вас прошу, будь ласка, не забувайте її робити. Ранкову зарядку, не забувайте робити вправи на силу, на витривалість, на гнучкість, які ми з вами робимо. Сьогодні я багато не буду розповідати. Робимо розминку і вправу на прес. Сьогодні трошки покачаємо прес, один підход по 15 разів. Робимо все спокійно, розпочинаємо з верхніх кінцівок і спускаємось нижче, нижче, нижче. Розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, вліво-вправо. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Спокійно. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Без різких рухів. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Закінчили. Наступне завдання. Спокійно. Нахил голови вліву, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять. Дуже добре. Шість. Без різких рухів. Тільки головою. Сім, вісім. Спокійно. Дев'ять. Без різких рухів. 10. Продовжуємо. 11, 12, 13, 14. Спокійно. 15, 16, 17, 18, 19 і наостанок 20. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Без різких рухів. Поїхали. Раз. Виконуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Зараз 4 рази по часовій стрілки голову, 4 проти часової стрілки. Коли робимо, стараємось підбородок торкатись грудей спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, 10, 11, 12. У іншу сторону. 13, 15, 15, 16, 17, 18, 20, 20, 21, 3, 24. І наостанок 25, 27, 28. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дуже добре. 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30, 31, 32, молодці, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, молодці, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 5, 56, 57, 58, 59, 60. Наступне завдання. Ліва рука до гри. Два прогиба лівою рукою на раз, два, на 3, 4 зміна положення рук. На 3, 4 інша. Ліва рука до гри. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Руки перед собою согнути. Прогиби, два прогиба різких. Назад на 3-4 виправляємо руки. Без поворотів. Руки перед собою. Поїхали. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Дуже добре. Наступне завдання. Фух. Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, вліво-вправо. Поїхали, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руку на пояс, ноги на ширині плеч. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре, без різких рухів. Сім, вісім. Дуже добре, молодці, виконуєте. Раз, два. Старайтесь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще один повтор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс.
Чотири рази тягнемось на раз, два, три, чотири в ліву сторону з рукою, на 5, 6, 7 тягнемось в іншу сторону рукою без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири. І 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре, дуже добре, дуже великі молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. Розпочинаємо спокійно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Дуже добре. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчили. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємо, тягнемо носок на себе, два, тягнемо себе. Приготувалися. Ноги на ширині пліч. На носки стаємо, руки на пояс. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо, тягнемо носок на себе. Раз. На носки стаємо. Два. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Вісім. Стаємо на носки. Дев'ять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Дев'ять. І на носки наостанок стаємо. 10. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. 10. Переходимо до вправи на прес. Робимо 15 разів один підход. І коли дороблюємо на 15 раз, завмираємо на 10 секунд і на цьому все. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, дуже добре. 13, руки за головою. 14 і 15. І завмираємо на 10 секунд. Раз, два, рахуємо услух. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всі ви великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, на все добре, па-па.